Російські війська впродовж доби з мінометів, артилерії, реактивних систем залпового вогню, танків, дронів і авіації випустили по Херсонській області 606 снарядів, по Херсону 38. Про це в Телеграм повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Тож детальніше про наслідки обстрілів розпитаємо у Олександра Толоконнікова, речника Херсонської обласної військової адміністрації. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Добрий день.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про наслідки російських обстрілів і загалом, як минув ранок у Херсоні і області сьогодні.
Зранку було гучно в Херсоні, досі чутно вибухи, іде контрбатарейна боротьба з росіянами на лівому березі. Звідси чутно вибухи. На щастя, поки про постраждалих не повідомляється, немає у нас повідомлень, але є повідомлення про влучання біля одного із медичних закладів в самому Херсоні. Там немає постраждалих, руйнування уточнюються. За вчорашню добу, як вже сказав, там 606, більше 600 снарядів було випущено по території звільненої Херсонщини, при тому, що був такий дуже великий туман. Можна сказати, вони так обстрілювали навмання, куди попадуть. За минулу добу 6 людей, 6 чоловіків саме постраждало, один в Тягинці і п'ятеро в самому Херсоні. Отримали поранення в більшості середнього ступеню тяжкості, один легкого. Легкі поранення отримав, всіх шпиталізовано, надано допомогу.
Пане Олександре, ми говоримо впродовж ефіру про те, як на життя українців вплинув збій у роботі мобільного оператора «Київстар». Скажіть, будь ласка, чи позначилося це якось на житті херсонців?
Ну, я, мабуть, вже казав тут зранку у вас в ефірах про те, що, перш за все, ми привикли до таких перебоїв і привикли до того, що зовсім немає зв'язку. Пам'ятаю, як ми тільки приїхали в звільнений Херсон, коли не було електропостачання, водопостачання, нічого майже не було, і треба було відновлювати це швидко. Майже місяць ми курсували між старлінками, тобто там трошки побалакаєш, переїжджаєш, там підключився, і всі підключались. І зараз ситуація, звичайно, краща, багато інтернет працює, багато підключень, але хочу зазначити, що це напад не тільки там на якусь приватну компанію, це напад на нашу телекомунікаційну систему. І думаю, що перш за все треба в будь-якому разі підтримувати і сам Київстар, тому що вони ж не винні в тому, що на них напали, і там писати якусь критику на них також не варто. І знову таки ще хочу сказати, що там інші оператори, які, можливо, зараз повідомлення приходять про те, що там беруть додаткову плату за мегабайти, там чуть ли не по 10 гривень за мегабайт, ну, скориставшись цією бідою нашою, то це неприпустимо, мені здається.
Пане Олександре, маємо інформацію в телеграмі, принаймні Херсонського обласного центру з гідрометеорології, написали, що повідомляють про погіршення погодних умов у Херсоні і області на 14 грудня. На цей день встановили жовтий рівень небезпечності. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам про це і чи будуть, можливо, якось працювати пункти незламності в посиленому режимі?
Ну, я не впевнений, що там саме про холода йдеться. Там посилення вітру, наскільки я знаю, дощ, але потепління навпаки йде на Херсонщину і на завтра також. Тому тут про пункти незламності як обігрів пункту не йдеться, ну, що в них, якщо дійсно будуть якісь проблеми зі світлом, то, звичайно, люди можуть в 29 пунктах незламності в самому Херсоні отримати і допомогу, і підзарядити мобільні свої гаджети, і спілкуватися з рідними через Starlink.
Ну і, пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про ситуацію на тимчасово окупованій території Херсонської області. Чи є там електроенергія, опалення і зв'язок?
Ну, користуються люди російськими операторами через російські сімки. На жаль, немає можливості нам там надавати свої телекомунікаційні послуги. Щодо ситуації з електрикою, то там багато населених пунктів без світла. Окупанти посилаються на те, що аварійні роботи зараз проводяться, але дуже довго, і люди продовжують отримувати платіжки, як будто вони все це весь цей час користувались. Також повідомляють громади, там Генічеська громада повідомляє, що дуже посилились тиск, особливо на кримськотатарський народ. Виривають двері, забігають окупанти, просто ламають людей, вивозять в СІЗО, там допити, хтось повертається, хтось не повертається, на жаль, залишається там в СІЗО, невідомо, що там з людьми, але ось саме є повідомлення про те, що на кримсько-татарське населення цієї громади дуже зараз тиснуть окупанти.
Пане Олександре, дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо, що долучились до ефіру. Це був Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Ми говорили про те, що відбувається зараз на Херсонщині, і за його інформацією, за минулу добу відомо про шістьох поранених, а внаслідок ранкових обстрілів Херсона інформації про травмованих не надходило.